Розмитнення мотоцикла. Твій залізний друг хоче українські бляхи?
Yes.
Став лайк, підписуйся на канал, поки я розповім, як розмитнити мотоцикл без зайвого клопоту.
Ага.
Мрієш про двоколісного красеня з Європи? Не проблема. Процес розмитнення мотоцикла майже не відрізняється від розмитнення авто, але є свої нюанси.
Ага.
На відміну від авто, на мотоцикли не діють екологічні стандарти. Ти можеш розмитнити коня навіть 1992 року випуску.
Nice.
Але спершу проконсультуйся з митним брокером. Разом ви розрахуєте митні платежі, адже вони можуть бути кусючими. Контакти нашого митного брокера вказані в описі профілю або на аватарці. Телефонуй йому в робочий час або пиши на Viber, WhatsApp, Telegram будь-коли.
Ага.
Підготуй документи. Купчу, техпаспорт. Зніми мотоцикл з обліку та зроби експортну декларацію.
Ага.
Відправ фото документів брокеру. Він подасть попередню декларацію та розрахує мито. Сплати мито. Отримай реєстраційний номер декларації та перевези мотоцикл на українську митницю. Готово. Залишилося зареєструвати мотоцикл у сервісному центрі МВС.
Nice.
Хочеш детальну інструкцію? Переходь за посиланням в шапці профілю. Там ти знайдеш покроковий план розмитнення та багато корисної інформації. А ти б хотів розмитнити мотоцикл? Ділись думками в коментарях. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих та корисних відео.